На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Аграрні рекорди року, що минає. Чого бажають аграріям споживачі їхньої продукції? Стеблинка до стеблинки. Карантин рослин. Добігає кінця 2011 рік. За весь цей час ми разом сіяли, доглядали, збирали, створювали ресурси для зберігання врожаю, пильнували за здоров'ям і рослин, і тварин. Гуртувалися довкола збереження того, що маємо, і разом працювали над нарощенням аграрного потенціалу України. Аграрії цьогоріч били рекорд за рекордом. За історію незалежності Україна отримала найбільші врожаї пшениці та картоплі. Праця хліборобів дала 55 мільйонів тонн пшениці та понад 20 мільйонів тонн бараболі. Відтак аграрна галузь продемонструвала відмінні темпи зростання. Крім цього, збільшилися показники і вирощування худоби та птиці. Як результат, зросло і надходження коштів до зведеного бюджету від підприємств агропромислового комплексу майже на 6 мільярдів гривень більше у порівнянні із минулим роком. В Мінагропроді наголошують, що обертів збавляти не збираються і вже наступного року планують створити сучасну систему логістики, стабілізувати ситуацію у молочному та м'ясному скотарстві, а також продовжити розбудову оптових ринків, овочі та фруктосховищ. Позитивні настрої мають і вітчизняні фермери.
Сама головна і перспективна е, отрасль, яка є в нашій державі, це є все-таки аграрний бізнес. Країна має колосальніший потенціал е, в вирощуванні, виробництві е, продуктів харчування. Е, Тому е, кошти будуть вкладатися і в подальшому. Я думаю, що 12 рік він, е, мабуть, ну, буде залежати від Господа Бога, але е, я думаю, що він перевершить той показник, який був в цьому році.
В 2012 році агропромисловий комплекс е, залишить за собою сталі позиції і буде виступати тим локомотивом, який буде тягнути економіку нашої країни. Незважаючи на те, що ситуація досить складна з озимими та на фоні врожаю даного року Україна зможе закрити е, ті недоліки з перепосівами і е, в 2012 році вийти на нормальний рівень е, збору врожаю. Враховуючи те, що останні 2-3 роки Україна набрала е, досить такий гарний темп щодо експорту і зернових, і олійних, а також в галузі птахівництва, я думаю, що ця тенденція збережеться в 2012 році, і українці отримують гарний соціальний продукт за гарною ціною, і ситуація збережеться надалі.
Перспективи в українського аграрного сектору є надзвичайно великими. Кілька причин. Перше, це те, що попит на харчові продукти він в усьому світі зростає.
А друге, це внутрішній попит, який теж зростає з, із зростанням рівня е, доходів українського населення. І нарешті третє, поступова інтеграція до Європи, до міжнародної економіки, вона створює додаткові умови для додаткові можливості для вітчизняного бізнесу. Скажімо, ну, потенційна якась колись зона вільної торгівлі з Європейським Союзом це тільки перший етап. Але якщо ми приведемо систему контролю за безпечністю харчової продукції до європейських стандартів, то величезний, потужний, багатий європейський ринок буде відкритий або почне відкриватися для української продукції. Тому перспективи для аграрного сектору вони з кожним днем стають кращими і кращими.
Високий врожай це великий позитив. Це е, підтвердження того, що наша країна є аграрною країною. Це перше. По-друге, на зовнішніх ринках ми ще більш надійніше закріпилися як надійний, стабільний е, гравець на зерновому ринку світового масштабу. Тобто ми країна, яка сьогодні має перше місце, лідер щодо експорту ячменя, країна, яка має третю позицію по експорту кукурузи, і в п'ятірку входимо щодо експорту пшениці. Також ми країна, яка більше 60% експортує соняшники олії. Ми є країна, від якої залежить цінова кон'юнктура на зовнішньому ринку. Тобто наші кроки, обдумані, необдумані, внутрішні, можуть впливати на цінову ситуацію на зовнішньому ринку.
Докладніше про підсумки аграрного року України у викладі міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка дивіться уже цієї суботи на п'ятому каналі в ексклюзивному інтерв'ю. До інших подій. Останній тиждень перед новим роком був насичений знаковими подіями в аграрній галузі. Давайте стисло їх оглянемо.
Асортимент вітчизняних магазинів поповниться новими продуктами з Білорусі. Білорусь розширює список продуктів харчування, що поставляється на український ринок. Слідом за маслом і цільномолочкою в Україну почне продаватися білоруське дитяче харчування. Продукція білоруського підприємства в роздрібну мережу Україні надійде вже 19-20 грудня цього року. Українські підприємства продовжують експансію ринку сільгосппродукції Росії. Федеральна служба з ветеринарного і фітосанітарного нагляду Російської Федерації скасувала обмеження на постачання продукції до Митного союзу з п'яти українських підприємств. Обмеження скасовані для продукції ТОВ ВО «Моліс», виробництво молочної продукції, компанія «Зевс ЛТД», забій великої рогатої худоби, м'ясокомбінату «Зоря», забій великої рогатої худоби та свиней, Білоцерківського молочного комбінату, «Конотоп м'яса», забій великої рогатої худоби, свиней, оброблення та зберігання яловичини і свинини. Вітчизняний агрохолдинг збільшить продажі зернових та олійних культур у 4,5 рази. Найбільший виробник курятини в Україні агрохолдинг «Миронівський хлібопродукт» планує продати 580 тисяч тонн зернових та олійних культур урожаю 2011 року.
Тоді як продажі урожаю 2010 року становили 130 тисяч тонн. Після продажу сільгоспкультур планується виручити 1,2 мільярда гривень. Компанія вже реалізувала значну частину урожаю 2011, зокрема, повністю виконано експортні контракти з ячменю, гороху та ріпаку. На Волині власників кількох корів забезпечать доїльними апаратами. Програма підтримки особистих селянських господарств у Волинській області на 2012-2016 роки передбачає фінансування в 14 мільйонів гривень на усі 5 років. Фінансування спрямують на здешевлення кредитів на закупівлю корів та агротехніки. Програмою передбачено підтримку родинних ферм, особистих селянських господарств, які утримують 5 та більше корів. Щодо малих особистих селянських господарств, то програма передбачає забезпечення доїльними апаратами власників, які утримують більше двох корів. Наступного року на Дніпропетровщині збудують дві потужні молочні ферми. Дочірня компанія харчової групи «Данон» Франція, компанія «Данон України» має намір побудувати кооперативну навчальну молочну ферму у Покровському районі Дніпропетровської області до 2013 року. Проект буде фінансуватися за рахунок коштів фонду «Данон Екосистем» за участю американського фонду «Хейфер Інтернешнл» і канадського агентства міжнародного розвитку. Першу чергу ферми планується здати в експлуатацію у травні 2012 року, другу – до листопада 2012 року.
З настанням зимового періоду обсяг імпортної овочевої та квіткової продукції збільшується. До України все частіше завозяться екзотичні культури, які є популярними серед споживачів. Але разом із тим така продукція може ставати переносником шкідливих організмів. Зокрема, останнім часом почастішали випадки виявлення зах- е, західного квіткового трипсу, який несе загрозу майже 200 видам рослин. До зони ризику потрапляють такі популярні продукти, як огірки, перець, персики та виноград.
Якщо у літньо-осінній період українці в основному купують плодоовочеву продукцію вітчизняного виробництва, то з настанням холодів більшість людей надає перевагу імпортним товарам. Проте останнім часом фахівці Державної служби з карантину рослин фіксують більше випадків завезення імпортної продукції, яка заражена квітковим трипсом. Шкідник потрапляє до України у вантажах з імпортними квітами та овочами. Цей карантинний організм несе серйозну загрозу продовольчій безпеці країни, бо ушкоджує більше 200 видів рослин.
З 1 грудня 2011 року спеціалістами ЦНДКЛ було зафіксовано 5 випадків виявлення цього небезпечного шкідника. Це був зріз зелені з Ізраїлю, е, також при аналізі салату свіжого з Нідерландів та Польщі, і був у нас на експертизі зріз квітів з Нідерландів. Вся продукція, в якої виявлено західного квіткового трипса, Вона підлягає е, або знезараженню, або е, поверненню власнику вантажу, або знищенню.
Щоб не допустити проникнення шкідливих організмів, в тому числі і західного квіткового трипсу з країн, де вони виявлені, овочі, фрукти, квіти та інша рослинна продукція ретельно досліджуються в карантинних лабораторіях. На найбільшому митному посту України східний термінал Мартусівка, фахівці фітосанітарної служби ретельно перевіряють кожну партію імпортної рослинної продукції.
Спочатку ми е, переглядаємо документи, вносимо їх в базу до себе і в подальшому проводимо фітосанітарні процедури, тобто відбір зразків для лабораторної експертизи.
У разі подальшого виявлення західного квіткового трипса Державна служба з карантину рослин України буде змушена застосувати екстрені заходи. Зокрема, розглядається питання повернення заражених вантажів для уникнення занесення і розповсюдження шкідника територією України.
В поточному році при імпорті було доглянуто близько 101 мільйона штук квітково-декоративної продукції та 1 мільйона тонн плодоовочевої продукції. При цьому е, фахівцями державних карантинних лабораторій було виявлено 7 видів регульованих шкідливих організмів. Завдяки систематичній роботі е, державних інспекторів з карантину рослин та злагодженій взаємодії між ними та фахівцями державних карантинних лабораторій е, ми можемо контролювати всю імпортну продукцію, яка надходить на територію України, і не допускати ввезення регульованих шкідливих організмів.
Державна служба з карантину рослин виконує свої обов'язки з 1993 року і підпорядковується Міністерству аграрної політики та продовольства. На сьогоднішній день служба знаходиться в стані реформування, однак продовжує стояти на варті здоров'я споживачів.
Сільгоспземлі не продаватимуть до 2013 року. Верховна Рада продовжила мораторій на введення цивілізованого ринку землі. Парламентарі вирішили заборонити торгувати сільгоспугіддями через відсутність закону про ринок земель. Сам документ до кінця цього року вже не розглядатимуть, адже термін внесення поправок закінчився. Нині на доопрацюванні знаходяться найгостріші положення законопроекту: це розмір земельної ділянки для продажу, максимальні об'єми площ під оренду, коло осіб, яким дозволено купувати сільгоспземлі та проведення аукціону. Над цими та іншими нормами продовжують працювати як народні обранці, профільне відомство, так і громадськість. Поки що вже внесено понад півсотні змін. Утім, до логічного завершення, кажуть фахівці, доведеться іще неабияк попітніти.
Законопроект о рынке земель и сейчас закон, он действительно давно э, обсуждается и широко обсуждается, как, пожалуй, ни один из законов. И э, наша ассоциация, другие организации э, принимают активное участие в разработке. Я говорил о том, что поступает много предложений. И, в общем-то, мы видим э, динамику того, что в законопроект вносятся изменения. Э, я считаю, что ну, государство все-таки прислушивается к мнению общественности. Процесс обоюдной э, обмена мнениями существует.
В межах земельної реформи у Вінницькій, Київській, Харківській областях здійснюється пілотний проект щодо реалізації всіх переваг державного земельного кадастру, передбачених у відповідному законі. Це дуже болюча тема, але ми також повинні рухатися вперед. Реєстрація земельних ділянок буде здійснюватися протягом не більше 14 днів з моменту заяви, тоді як раніше тяганина тривала інколи роками. До кінця 2012 року доопрацьована і вдосконалена програма, яка буде впроваджуватися практично у всіх регіонах України.
Завершення земельної реформи по всій вертикалі і по всій горизонталі. Наскільки нам це вдалося, ми максимально е, це завдання намагались виконати. Обговорили практично по всій вертикалі і горизонталі. Це перше. По-друге, е, дуже важливе принципове питання президент поставив, щоб завершення земельної реформи не викликало хаотичного ринку землі, не породило нових е, рейдерів і, саме головне, не обезземелило українського селянина. І саме важливе питання, яке президент ставив нам, це щоб завершення земельної реформи замотивувало сільський розвиток.
Нагадаю, що підсумки аграрного року України міністр Микола Присяжнюк підіб'є вже цієї суботи на п'ятому каналі в ексклюзивному інтерв'ю. Далі українські аграрії цього року потішили і ласунів. Нині вітчизняна кондитерська промисловість пропонує споживачеві значний асортимент виробів. Особливо очі розбігаються напередодні новорічних свят. Прилавки магазинів завалені найрізноманітнішими кондвиробами від простих льодяників до вишуканих цукерок та шоколаду. І це не дивно, адже 11 рік посприяв доброму врожаю цукрових. Більше того, Україна з початку маркетингового року експортувала близько 4 тисяч тонн бурякового цукру, а це у 13 перевищує торічний експорт. Тож вітчизняні компанії постачають цукор на ринки Грузії і Словаччини, закріплюючи за собою старі ринки та відкриваючи нові.
Є дійсно шоколадні, є навіть не молочний шоколад можна, я не, навіть не знаю, що там. Без поняття, що там сиплять, ну, ну вибачте мене, не дуже смачні.
Ну, вообще-то любим шоколадные, а кто их не любит? Нам нравится. Мы очень редко попадаем на плохие конфеты, очень редко.
В принципе, еще то, что можно кушать. А вот, а так определенно я даже не знаю, что еще такое <laughs> возможно. Я, м, я не могу сказать, что я там, э, много кушаю конфет. Шоколад еще можно покушать, а так особо сладости стараем стараемся поменьше. Фигура там, зубки, всё такое вот.
Слава Богу, у нас в супермаркетах доступні а, цукерки і шоколад також швейцарські, і з моєю зарплатнею я все-таки можу іноді їх їсти. А багато солодощів все одно шкідливо.
Уже за якихось чотири дні Україна зустріне новий 2012 рік. Ми попросили раптових перехожих сказати будь-що на їхній розсуд українським аграріям. Ось що почули.
Успехов, хорошего бизнеса, Конечно, счастливого Нового года.
Вирощують побільше і якісно, без хімії, так як я мама з дитиною. Такі мої побажання. І всього-всього найкращого їм.
Чтобы был дождь, и все было нормально, и все росло.
А хорошего урожая всем. И чтобы все были здоровы.
Чтобы удачно работали и удачный урожай был.
Ну, как мы знаем, урожай это чтобы и водичка была, и дождики, и как бы и солнышко, чтобы все поднималось, урожай был хороший. Вот. Ну и, конечно, в каждое дело надо вкладывать любовь. Чем больше любви мы вложим в наше дело, тем больше мы получим, как бы, что посеешь, что пожнешь.
За вітальним словом ми звернулися і до міністра.
Шановні колеги, дорогі друзі, щиро вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Традиційно напередодні Різдвяних свят ми підводимо підсумки прожитого року. Без сумніву, цей рік був для нас вдалим. Наші українські аграрії зібрали найбільший врожай за всю історію майже 58 мільйонів тонн. Такий високий результат підтверджує імідж України як потужної аграрної держави в світі. Розвинена аграрна галузь основа економіки України і запорука добробуту українців. Це один із найважливіших факторів продовольчої безпеки нашої країни. Щиро бажаю у новому році міцного здоров'я, благополуччя, миру і злагоди вам і вашим родинам, успіхів у всіх починаннях, добробуту і процвітання. Нехай і надалі рясно колосяться ниви, та завжди у ваших домівках буде радість і достаток. Щасливого нового року та веселого Різдва!
Фінальним акордом цього випуску агроконтролю стане стислий огляд цікавинок в аграрній пресі.
Практичний посібник аграрія «Агроексперт» ділиться досвідом директора господарства «Екосем» Сергія Арсентьєва з Кіровоградщини. Цього року він посіяв вітчизняний ультраранній скоростиглий сорт сої після збирання озимої пшениці. Що з того вийшло, читайте в «Агроексперті». Молоко як спосіб заробляння грошей, молочне скотарство як перспектива для фермерів і країни. Тези майстер-класу з молочного бізнесу українських та голландських професіоналів галузі публікує видання «Тваринництво сьогодні» і закликає – пийте більше молока, захистіть виробника. Розповсюдження недостовірної інформації про відсутність сказу в Києві може призвести до погіршення епізоотичної ситуації. Хибні думки про те, що сказ придумали для знищення безпритульних собак, знизять пильність киян, що загрожує не тільки їм, а й домашнім тваринам. Розлогіше на головному порталі новин аграрного бізнесу «AgroNews.in.ua». Газета «Рідне село» дає поради тим, хто мріє, готовий докласти рук до власного фруктового саду. Незважаючи на те, скільки у вас стартового капіталу, стануть у пригоді поради заступника директора з наукової роботи Інституту садівництва Української академії аграрних наук Миколи Бублика. І як би не коливалися ціни, на фрукти завжди є попит.
«Агроконтроль» бажає вам веселих свят. Дивіться нас уже наступного вівторка у новому році. Буде цікаво.